До Дня пам'яті Героїв Крут до вашої уваги уривок з книги «Крути. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року», що представлена на виставці «Україною жили, за Україну полягли».
Володимир Наддніпрянець. Крути. Невелика станція Крути за сто двадцять кілометрів на схід від Києва стала місцем загибелі, а разом з тим і місцем слави молодих українських героїв. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада в своєму четвертому універсалі проголосила повну незалежність української держави. У відповідь на це большевицька Москва почала війну з молодою країною. На Україну посунули інтернаціональні озброєні банди – латиші, китайці, скомунізовані мад'яри, московська босячня, цілі армії та особливий корпус Червоної гвардії, в складі якої були збольшевичені матроси Балтійського флоту, оточували Україну з усіх боків. Молода держава ще не встигла зорганізувати сили та придбати собі союзників іззовні й опинилася віч-на-віч з удесятеро сильнішим ворогом. Патріотична свідомість і вроджена ненависть до облудного большевизму піднімала на боротьбу за батьківщину українців з усіх прошарків населення. Але бракувало рушниць, гармат, набоїв, не було достатньої кількості старшинського складу. Та все це не спинило українських вояків. У бій ішли вони напівголодні, напівозброєні. Українська молодь ішла в перших лавах бійців проти большевизму. Студенти Київського університету та учні старших класів Київської гімназії імені Кирило-Методіївського братства, майже діти, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вирушили на оборону підступів до Києва. двадцять восьмого січня вони зупинилися на станції Крути. двадцять дев'ятого січня з'явились передові большевицькі загони. То наступало добірне большевицьке військо, шість тисяч п'яних, озвірілих матросів Балтійського флоту. Почався неравний жорстокий бій. Але ворог не міг відразу зламати героїчного опору. Большевики змушені були атакувати купку молодих героїв декілька разів. Юнаки, вже не маючи набоїв, кинулися з багнетами на бій у гущавину ворога. І майже всі полягли. Надвечір під Крутами було біля трьохсот трупів молодих героїв. тридцять п'ять студентів і учнів, серед яких були і тяжко поранені, попали в більшовицький полон. Роздратовані героїчним опором большевики по звірячому їх закатували. Тільки сім полонених змогли втекти. Історія ніколи не забуде цієї героїчної боротьби. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Київ знову став вільним, Україна урочисто ховала своїх вірних синів.